Всім привіт, підписники! Сьогодні ми будемо грати у FC Mobile. І є сумна новина. Мене одним словом забанили, у мене аккаунт пропав повністю. У мене зараз 98-й состав, отак, рейтинг. Он таке в мене є сотий, сотий, Кейн, Чик-чик. І оце Жозо, заміна. Резерви, і он в мене є така сумна новина, то що коли мене забанили, я щось заходжу на аккаунт, і воно мені не видає. Ніби як спочатку, як завжди, ніби ж заходить на аккаунт, і воно мене вибиває і на початок, щоб я мав проходити. І в мене дуже було це дуже сумно. Я не знаю, що мені з цим робити. І я поняв потім, що мене забанили. Це було така розпач для мене. У мене був тоді, зараз я вам можу показати. Зараз. Одним словом, он у мене SD7 новий нік, а колись був Демчик. Ви пам'ятаєте, це в мене був нік. Я заходжу в друзі, я собі так знайшов його профіль. Он, дивіться, он мій состав тепер колись був такий. Он Ніко Вільямс, Райкард, Едерсон, дуже жорсткий в мене був Едерсон. Це було дуже сумно, коли в мене пропав аккаунт. Кейн, що такий. Я не розумів. Зідан, Карвахаль, люди гриби, всі соті в мене були. Це. А зараз в мене зараз рахуємо без прокачки. Раз, два без прокачки, а з прокачкою ще Кейн три. Далі я буду качати Педро Нето, щоб був ще сотий. Ну, так ви бачите. Ні, так ви бачите. Пізніше. Так ви бачите, зараз я вже ще в новій лізі. У мене тут ті матчі, де я виграв по 4-0, було ще 5-0. Але тут я програв, тому що я вийшов нечайно з матчу. Бо ти грали ринок. Тут вже 103 максимальні, якщо так мірити, то дивіться. Он Тюрам, Яшин, Петіт, це Ван Ністеро, чи як його? Ван Ністерой. В роковий в рік гри Беллінгем, Мбаппе вже за Реал, Ендрік, Ямаль. І так багато нових карточок вийшло. І оце я може більше про FC Mobile відео не будуть виходити. Вообще, тому що хіба що коли в мене буде сотий рейтинг цього состава, то почнуть виходити відео. А так вони не будуть виходити через те, що, ну, ви самі розумієте.
Ні. Жезус. Вообще Жезус буде 91. Пік 1. Ні. Добик 80 буде. Так. Давайте зайдемо. Давайте я зараз буду більше не буде прокачок ніяких. Тут у мене є в друзях деякі челіки. Такий. У нього кращий состав Гаві, Вісавіо, ще Райкард, Мілінкович Савіч. Ой. Мілінкович Савіч, Кампле. Тімбер, якщо йому Кампле замінити і оцього челіка, то в нього буде сотий, 101 состав. А так, що ще можна вам показати тепер? У мене ви всі. Думаю, нічого нового. Ці ігроки бомб, помуту. До речі, підписники, дивіться, це команда неділі, вона ще не вийшла. Зараз я вам ще що можна показати про FC Mobile. Це вже останнє відео буде про неї. Вийшли, це ретрозв'язди, може ні. Може, я вже перестав. Я цей состав, думаю, буду зливати. Куплю собі якихось слабачків. Буду робити состав Реал Мадрида. І тут буде Белін. У мене вже йде таке состав Реала, але поки що не виходить. Там, Мбаппе, Вінісіус. Ну і так далі, Карвахаль. Але не всі тут. Я просто так як придумав. Я їх лишу, я їх на обмін злив. Ну, як бачите, таке є в составі. Граю я за Динамо Київ, форма просто сподобалась. Може. Але я думаю поміняти це або на Шахтар, або на Реал. На Реал поміняю. У нього теж така форма красива оранжева. І Барселона красива. Ну, думаю, це. Та, якщо щось буде нам по ФК Mobile, то щось випущу. Добре, підписники, давайте, пока.